Штати змінюють позицію, Росія тисне. Що каже Європа у визначальний момент?
Вільна і суверенна Україна не лише в європейських інтересах, але й в інтересах усього світу.
Дипломатичні турне до Києва та Вашингтона. Який результат?
Ми хочемо миру якнайшвидше, але ми не хочемо слабкої угоди.
І який він план об'єднаної Європи?
Має ґрунтуватися на суверенній Україні, підкріплений сильними гарантіями безпеки.
Гучні заяви з Вашингтона нарешті розбудили Брюссель. Важковаговики президент Франції за підтримки прем'єра Британії просувають план, за яким європейці можуть надіслати війська до України. Про це, зокрема, говорили на закритих зустрічах у Парижі увесь минулий тиждень, але консенсусу не досягли. Проти виступили у Римі, Берліні і Варшаві. Та, безумовно, усі чекали, що скажуть по той бік Атлантики. Тож Еммануель Макрон поїхав до Дональда Трампа.
Very special with France and very special with this gentleman on my right.
За підсумком розмови Макрон заявить, Франція зможе реалізувати план, який напрацювала з Британією. Каже, одразу після досягнення миру між Україною та Росією європейці вводять війська.
Ми обговорили цей план між нашими військовими структурами, щоб сказати, ми готові, не йдучи на лінію фронту, не йдучи на окуповані території, але демонструючи нашу підтримку, щоб забезпечити збереження миру.
США ідею схвалюють, але яку роль у цих гарантіях вони будуть відігравати? Чи поширюватиметься парасолька НАТО на ці контингенти і чи готова на це Україна? Поки жодних конкретних відповідей. Але що однозначно, це бажання Європи допомогти Києву, а отже й собі. Столичний вокзал. Ранок 24 лютого, роковини Великої війни. На пероні численні гості, 13 очільників держав та урядів з Іспанії, Канади, країни Балтії та Північної Європи. Усі разом шановують пам'ять полеглих у цій війні. На Майдані Незалежності, де Путін ще 3 роки тому мріяв пройтися швидким маршем. Україна вистояла і прикрила Європу.
Я ніколи не вірила, що ця війна лише про Україну. Ви платите високу ціну за це. Але ця війна про Росію, її імперіалістичні потреби. Тому дуже важко довіряти Путіну і Росії. І нічого не треба обговорювати без України.
І у цьому Європа солідарна. Жодних перемов за спиною Києва, бо мир, побудований на приниженні жертви і нагородженні агресора, це ніщо інше, як зрада.
Ми в Чехії знаємо, як відчувається така зрада. Ми мали такий досвід у 1938 році під час Мюнхенської домовленості.
Та Європа хоче мати місце за столом перемовин, бо це і про їхню безпеку, в яку вони вже вклалися. Надали Києву близько 130 мільярдів євро фінансової та безпекової допомоги і готують пакети ще.
Європейський Союз готовий зробити все заради своєї безпеки, і саме тому продовжить надавати допомогу Україні. Саме тому я скликаю спеціальне засідання Європейської ради наступного тижня, 6 березня, для обговорення підтримки України та посилення обороноздатності Європи.
У ЄС, де ухвалюють рішення голосами усіх країн-членів, позачерговий саміт – це сигнал, що Європа готова рухатися швидше. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн готується представити план щодо посилення блоку, а також, ймовірно, оголосять ім'я посадовця, який може представляти ЄС за столом перемовин. Але говорити Україна має із сильних позицій. Такі заяви звучать від багатьох лідерів. Приміром, президент Литви презентує план із п'яти пунктів. Пропонує озброїти українців далекобійним озброєнням і засобами ППО. Одну з систем Вільнюс передасть Україні. А ще ініціюють чітко встановити терміни вступу України до ЄС.
Я пропоную встановити дату 1 січня 2030 року. І відкриття переговорів першого кластеру можна зробити протягом декількох тижнів. Давайте зробимо шлях України до ЄС невідворотнім.
Та знову ж таки, аби бодай відкрити перший розділ, необхідна воля 27 лідерів. А зараз це рішення блокує Угорщина. Тож це питання теж розглядатимуть на саміті у березні. У Києві ж зустріч лідерів із президентом України тривала до самої ночі. За підсумком візитів маємо предметний результат. Євросоюз надасть 3,5 мільярда євро. Норвегія стільки ж. Іспанія виділить військової допомоги на мільярд. Гроші та озброєння системи ППО обіцяють Данія, Швеція та Канада.